Рукавичка, шапка зимова чи осіння. Цілий ось, дивіться, пакет документів, які не забрали ще. Тут є і паспорта, і пенсійні посвідчення, і права, дві парасольки. Ці такі. Сумка жіноча, і крем, і зарядне, і духи, і гроші, кстати, 200 гривень тут ще є. Шкільний рюкзак, кросовки, все, кросівки. Так, футболка. Ну, дитина, мабуть, поверталася десь з спортивних занять.
Працівниця Кропивницького комунального підприємства «Електротранс» Світлана Березовська показує речі, які залишають пасажири в автобусах і тролейбусах. Знайдене зберігають у диспетчерській підприємства.
Даже бувало, забували покришки від велосипедів.
Гублять, каже, люди різного віку і професій.
І діти, і дорослі, і військовослужбовець у нас був, їхав з лікарні, потеряв пакет документів.
Власників загублених речей шукають через соціальні мережі.
Фотографуємо, пересилаємо в групу «Громадський транспорт Кропивницького», там викладується спеціально на сторінці, пишемо контактні номера телефонів, за якими можна до нас звернутися. Пасажири дзвонять. Буває, що це сусіди їхні замічають, їм тут телефонують, знайомі, друзі.
Зі слів жінки, жодну знахідку не викидають. Загублена річ може чекати на власника місяці і роки. В умовах воєнного стану залишені у громадському транспорті речі перевіряють на безпечність.
У нас був такий випадок, коли був знайдено пістолет. Він був дуже добре, що це іграшковий, але був дуже схожий на оригінал, тому що водій та кондуктор засумнівалися. Якщо ми в салоні автобусу чи тролейбусу виявляємо підозрілі предмети, то для цього у нас є виклик поліції, є контактні телефони. Ми їм телефонуємо, вони приїжджають.
За словами Світлани Березовської, половина загублених речей знову повертаються до їхніх власників. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.